Сніг сиплеться на чорні шинелі. Тиша стоїть така, що чути, як цокає годинник у кремлівській вежі. Москва завмерла. 21 січня 1924 року. Ленін помер. Біля мавзолею натовп. Люди стоять мовчки, ковтають холодне повітря. На площі тьмяний гул. Хрипле радіо з червоного кута передає траурну музику. Чоловік у сірому пальті знімає шапку. На його обличчі втома і блиск очей. Це Лев Троцький. Він не запізнився. Цього разу ні. Його промова коротка, рвана, як від пострілу. Революція не закінчилась. Вона тільки починається. Люди мовчать, а потім вибухають аплодисментами. Гул розходиться по площі, немов грім. Хтось кричить: «Троцький! Наступник!» У партійних кабінетах зриваються телефони. Сталін слухає через шипіння апарата і стискає кулак. На столі перед ним газета «Правда». Заголовок «Прощай, Ілліч». На полях його чорні помітки. Три імена, обведені ручкою: Зинов'єв, Каменєв, Троцький. У коридорах Кремля запах диму, мокрої вовни, кави з казанка. Хтось говорить: після смерті Леніна влада вакантна. Інші шепочуть: хто візьме, хто витримає. На Луб'янці друкують нові списки делегатів. Секретарі перераховують голоси. Партія, мов живий організм, у якому б'ється два серця. Одне – залізне, холодне, прагматичне. Інше – гаряче, фанатичне, блискуче промовами і вірою в світову революцію. Троцький розуміє: якщо зараз не зробить крок, його зітруть. Він збирає соратників. Бухарін, молоді військові, інженери з Госплану. Вони вірять: майбутнє за ним. «Ми збудуємо країну машин і світла», – каже він, і на карті розкладає червоні прапорці: Магнітогорськ, Дніпрогес, Уралмаш. Ніч. У Кремлі залишилось кілька ламп. Сталін йде повз портрет Леніна. Зупиняється, дивиться в темряву, шепоче: «Нічого. Ми ще побачимось». А на ранок радіо знову оголошує: Сьогодні відбудеться засідання Політбюро. Питання – нове керівництво партії. Сніг усе ще падає. Москва прокидається в невідомість. І саме сьогодні починається боротьба, яка вирішить долю століття.
Двері в зал засідань грюкнули. Політбюро зібралося повним складом. Повітря гуде, як дріт під напругою. На столі папка з грифом «Секретно». У ній заповіт Леніна. Те саме листо до з'їзду, про яке всі чули, але ніхто не бачив. Троцький дивиться на аркуші, Сталін ховає очі. Секретар читає. Товариш Сталін надто грубий. Пропоную розглянути його усунення з поста генерального секретаря. У залі тиша. Навіть вентилятор спинився. Хтось кашляє. Зинов'єв блідне. Каменєв не зводить погляду з Троцького. Вибух. Газети вже наступного ранку виходять із заголовками «Ленін проти Сталіна». По всій країні збори, мітинги, дебати. У Харкові студенти розвішують плакати з портретом Троцького. У Петрограді фабричні комітети вимагають очищення партії від бюрократів. Радіо передає уривки з промови Троцького. «Ми не допустимо, щоб революцію задушив апарат». Сталін мовчить. Але всередині все кипить. Він викликає Кагановича, Орджонікідзе, Молотова. На столі мапа, не фронтова, партійна. «Це не війна, — каже він, — це шахи. Ми заберемо його фігури». Наступного тижня переведення секретарів обкомів, нові призначення. Партійний апарат починає повільно, майже непомітно розвертатися проти Троцького. Водночас на Арбаті інший фронт. Молоді письменники, поети, інженери збираються на квартирі наркому освіти Луначарського. Вони говорять про майбутнє без цензури, про нову людину, про світ без страху. У кутку Троцький стоїть із келихом чорної кави, мовчки слухає. Йому здається, що він уже виграв. Та наступного ранку у двері стукають. Телефонний дзвінок із Сибіру. Товаришу Троцький, у Новосибірському комітеті бунт. Секретар відмовився виконати розпорядження Москви. Каже, наказ отримав безпосередньо від Сталіна. Троцький стискає трубку. Обличчя твердне. Він ще не знає, це тільки початок. Партійна машина, яку він вважав нейтральною, уже рухається. І зупинити її буде майже неможливо. Засідання тривало шосту годину. На столі гори паперів, протоколи, графіки виробництва, листи з фабрик. Атмосфера густа, мов дим після бурі. Троцький вдаряє кулаком по столу. «Досить гальм! Ми мусимо діяти!» Його план – достроковий запуск індустріалізації. Не через 10 років, а зараз. Будуються Магнітогорськ, Кузбас, Дніпрогес. Замовлення на турбіни йдуть до Швеції та Німеччини. Радянський рубль уперше з'являється на біржі у Берліні. Газети пишуть: «Країна машин. Електрика змінює все».
Але на засіданні Госплану хтось кидає фразу: «Товаришу Троцький, звідки ми візьмемо сталь для нових заводів? Ми не встигаємо». Тиша. І тоді він промовляє: «У нас є село». Наступного дня циркуляр. Держава викуповує зерно по занижених цінах, починають створювати зразкові колгоспи. Добровільно, але з присмаком наказу. На півдні селянські збори закінчуються сварками, на півночі – саботажем. Партійні газети раптово змінюють тон. «Кулаки проти революції». Сталін мовчить, його майже не видно. Але в кулуарах кажуть: він повертається. У Середній Азії, на Кавказі, на Уралі з'являються ініціативні комісії, колишні сталінські кадри. Вони збирають підписи, пишуть листи до ЦК: партія роз'єднана, потрібна тверда рука. Троцький відчуває це запізно. Він проводить ніч у своєму кабінеті. На столі лежить телеграма з Тбілісі. Місцевий комітет оголосив автономію. Підпис – Сталін. Він читає тричі. Потім встає, підходить до вікна. Під Кремлем темніє Москва, десь у глибині гуде електростанція, його гордість, його символ. Телефон дзвонить знову. На лінії начальник Червоної армії Тухачевський. «Товаришу голово, Сталін їде до Петрограда. Каже, на конференцію. Але з ним бронепоїзд і батальйон охорони». Троцький завмирає. Усі його промови, усі плани, усі формули раптом здаються безглуздими. Гра, яку він думав виграти, переходить у зовсім іншу площину. І тепер хтось один не повернеться з цієї партії живим. Поїзд гуде в ніч. Іскри сипляться з коліс. Сталін дивиться у вікно. Повз пролітають чорні станції, села без світла, засніжені поля. У вагоні поруч ящики зі зброєю, документи з печаткою «Особливо важливо». Попереду Петроград. Троцький у цей час скликає засідання ЦК, говорить швидко, нервово. «Ми не допустимо розколу», – кидає він. «Сталін грає на силі, але сила – це ми». У залі мовчання. Ніхто не аплодує. Всі чекають, чим це закінчиться. До Петрограда він відправляє делегацію – наркома внутрішніх справ Менжинського і молодого комісара з військової розвідки. Їхнє завдання – зупинити Сталіна ще до приїзду. Але вже за добу зв'язок із містом зникає. Радіо мовчить, телеграф не працює. Лише коротке повідомлення з лінії: «Петроград під контролем спеціального комітету». Троцький збирає штаб у Кремлі. Тухачевський пропонує ввести надзвичайний стан. Каменєв просить переговорів. Бухарін мовчить, тримає в руках примірник «Правди». На першій шпальті новий заголовок: «Повернення товариша Сталіна».
Ніч. На вулицях патрулі Червоної гвардії. Підземні друкарні штампують листівки «Сталін рятує партію». Університети страйкують, газети не виходять. У Москві запах тривоги. Ранком радіо оживає. Глухий голос диктора читає звернення. З метою збереження єдності партії Центральний комітет тимчасово передає керівництво виконавчому бюро на чолі зі Сталіним. Троцький блідне. Це переворот. Без пострілів, без відкритої війни. Мовчазний переворот паперів і підписів. Він виходить на балкон Кремля. Під ним натовп, мов темне море. Хтось скандує його ім'я, хтось – Сталіна. Під ногами шарудять листівки. Вітер здіймає їх у повітря, перемішуючи обличчя, гасла, майбутнє. І в цей момент двері за його спиною відчиняються. Офіцер Червоної армії стоїть нерухомо. На кашкеті свіжа зірка. «Товаришу Троцький, – каже він тихо, – вам потрібно їхати. Просто зараз. Москва більше не ваша». Потяг рушив у ніч. Вікно запітніло, сніг летів боком. Троцький сидів мовчки. Поруч валіза, кілька папок, портативна друкарська машинка. На обкладинці однієї червоними літерами «Про майбутнє революції». Москва залишалася позаду. Сталін уже контролював ЦК, друкарні, радіо. По всіх республіках ішли телеграми: зміна керівництва затверджена одностайно. На Луб'янці створили новий відділ – управління з надзвичайних справ. Керівник – Берія, молодий, мовчазний, надто уважний до деталей. Троцький приїхав до Харкова. Там ще чекали. Там його зустріли військові, офіцери, студенти. У місті горіли ліхтарі. Люди говорили пошепки, ніби боялися сказати зайве. Він виступив у театрі. Сказав просто: «Революція не закінчена. Ми повернемо собі країну». Йому аплодували стоячи. Але вже наступного ранку зал оточили солдати. Він встиг утекти через двір, потім через кордон до Туреччини, потім далі, через Європу, через океан. У газетах з'явилися рядки: «Колишній нарком Троцький виїхав за межі СРСР для лікування». І крапка. Усе, ніби його ніколи й не було. Сталін тим часом зібрав з'їзд. «Партія єдина. Ми не допустимо розколу». Під залом лунали оплески.
У грудні 1927-го Троцького виключили з партії офіційно, через рік позбавили громадянства. Минуло 10 років. На Заході він писав книжки про революцію, у них цифри, факти, спогади. Радянський експеримент перетворився на бюрократичну державу. Його майже не читали в СРСР, книги не друкували, імені не згадували. А в Москві у старому будинку на Арбаті прибиральниця знайшла серед пилу стару листівку, пожовтілу, затерту. На ній слова: «Революція не закінчилась, вона тільки починається». Вона поклала її в кишеню і мовчки пішла додому. За вікном падав такий самий сніг, як тоді, в день, коли все почалося. А ви що думаєте? Як би склалася історія, якби Троцький не поїхав того дня? Напишіть свою версію в коментарях і підпишіться. Попереду ще багато нереальних історій, які могли стати реальністю.